Одна з самих перших книг, яка попалась в моєму житті, був Гаррі Поттер, і тоді почалась моя любов з гіперфіксацією довжиною в життя.
Для мене головним в Поттеріані було не персонажі чи історія, а сам світ. Я була абсолютно впевнена в дитинстві, що він існує, бо не може ж людина написати такий наявний світ. Світ, який має свої правила та закони. Світ, який живе за своїми законами, світ, який має усі права на реальне існування, бо ти бачиш його перед очима.
Це світ, не в якому вписали персонажів і хай крутяться і хочуть, а світ, в якому і правда живуть персонажі. І це мене кожен раз дуже сильно надихає.
Це світ, який має свої казки, свою міфологію, світ, з яких виходять інші світи.
Володар кільця, Аліса в країні чудес і чи той ж Марвел. Це інші світи, які можуть і мають право на існування. Вони можуть трошки відрізнятися від наших, чи трошки схожими. Вони різні, але вони всі існують.
Кожен світ працює по своїм правилам, і ви не можете розповісти усі історії в одному тому ж світі, інакше вийде така як собі каша, в яку ви накидали усе, думаючи, що ви вмієте готувати. Навряд чи світ Марвел існував в якомусь там Володарі Персні. Хоча <clears throat> я б з усією своєю допитливістю це подивилася, цікаво. Але не можу заперечити, що це вийшла повна каша, яку краще було б ніколи не знімати, бо логіка цих світів повністю руйнувала б логіку іншого світу. Так як і не може закинути ці усі світи у наш світ, бо інакше це б не працювало і знову ж правило і близько не підходить під усі ці історії. Тому наш світ би не дозволяв розказати історію хлопчика, який вижив. Тому а що робити, якщо вам не підходить умова для росту квіток? Вам треба зробити для них штучні умови, тобто теплиці. А у світі творчих людей це штучний світ. Що саме цікаве, добре пророблені світи дозволяють фанатів цього світу пророблювати далі історію в ньому. Я не раз читала тисячі і один фанфік, у якому навіть не було персонажів Поттеріани. Там просто були пару персонажів, чиї імена прозвучали всього один, два чи три рази. Но цього вистачило, щоб добре вписати всіх цих персонажів в історію і зробити їх історію у світі, і щоб це виглядало органічно.
Якщо світ погано прописаний і все світ крутиться навколо персонажа, а не персонаж живе в історії, то мені стає нудно дивитися і...
Світ Гаррі Поттера – це магічний світ. Наші закони замінюються на закони магії. Існує пророцтво, яке визначає долю людей і робить нове пророцтво. Існує своя історія, свій погляд на релігію. Мерлін – це не просто колдун, який існував в наших легендах, це один з учнів Гоґвортсу. Вони мають свої казки, такі як про дари смерті, є свої соціальні проблеми, як з гоблінами, які хоч і за гоблінських війн обмежені в своїх правах, але при цьому мають абсолютний вплив На один з самих важливих речей в державі – це гроші. Ельфи з прямим аналогом на рабство, хоча нам не один раз намагалися показати, що ельфи та ще імба і можуть перемогти будь-якого чародія. Тому персонажі живуть в цьому світі, і в ньому є свої соціопроблеми, і вони мають історію, чому це сталося. Хоча що це за звір, це такий допі, я так, чесно кажучи, і не зрозуміла.
Пробачте, але саме головне, в них є мова, яка...
Цей факт мені завжди руйнував мозок. Толкін не тільки створював світ, він буквально створив мову. І на ньому говорять люди вже в нашому світі. Я англійську вивчити нормально не можу. А ці люди ельфійською говорять. Пробачте, окей. Може, я занадто драматизую, але саме своя реальна мова, за якою одночасно тягнеться і історія, і фонетичні моменти, вже тягнеться глибина всього творіння. Ну і також саме головне, що в них теж є раси, які, зважаючи на свої фізичні, географічні, релігійні моменти, зайняли свою нішу у політичному устрої Середзем'я. І в нас є передісторія цієї країни, держави, планети, якщо вона стоїть не на трьох черепахах. Коли я робила свої світи для пари своїх наробіток ігор, я робила це по цьому списку. Спочатку мені треба було зрозуміти, а коли я хочу, щоб світ почав відраховувати таймер своєї історії. Я хочу, щоб мої персонажі жили у 21 віці, де мені усе знайоме, і я можу описувати історію простіше. Чи мені треба знімати історії, записи, щоб зрозуміти, як люди жили в 9-10 столітті, які в них були звички і рівень розвитку, щоб правдоподиво описувати цей світ. Чи я хочу фантазійне майбутнє з драконами Петро Порошенка на ньому зверху. Я б рекомендувала робити цей світ, з чого починали і ми самі, з народження. Це допоможе лору бути глибшим. Чому цей світ народився? Чому країни стали в цьому світі такими, якими стали? Які люди визначені для цього світу? Зробити історію до крапки теперішнього. Далі нам треба бути чіткі правила цього світу. Чи є якісь обов'язкові закони цього світу? Істоти, люди, чи щось вище та ефемерне? По якому закону живуть спільноти тут, в цій країні, в світі, окремих територіях? Яке покарання тут? Чи усі покарання до усіх істот? Чи є виключення? Хто володар? Кого вибирають володарем? Як їх вибирають? Які економічні системи, бартери чи купюри, чи монети? Які кліматичні та географічні моменти? Хто населяє цей світ? Які тварини тут є? Чи є якісь релігійні закони? Чи є в них якісь точні політичні устрої? Може, якісь прям заборони, заборони, які якщо ти порушиш, ти помреш.
Задавайте питання, вам треба багато питань, щоб зробити світ реальним. Не відмахуйтесь словами, люди і так зрозуміють. Ні. Коли я створювала світ, я намагалася уявити, які в них проблеми, які соціальні, які плюси, які мінуси, як живе цей світ.
Мені, як і будь-якій людині, подобається, коли мої принципи підтримують інші люди. Тому я одразу намагалась перенести якісь свої політичні погляди на систему у світі. Також було цікаво, а які будуть політичні мови? Чи будуть у кожній раси свої признаки, і чи будуть це принижувати за це іншу расу? У цьому сенсі мені дуже подобаються хроніки Шаннари, де вже можна це побачити. Що якісь типічні речі для нас, типу ельфійський вух, можуть стати моментом комплексів та булінгу. Мені подобається, коли нам не показують, що раси ненавидять один одного просто за того, що так прийнято. Типу, що ельфи не люблять гномів, оскільки поскільки. Ні, мені хочеться дати цьому політичний і історичний контекст. Цікаво спробувати побудувати свою державу зі своїми проблемами, враховуючи проблеми нашого світу. Для одного зі своїх світів я брала штазі із радянської частини Німеччини, які застосовували зазвичай психологічне катування, аніж фізичні. Коротше, я брала нашу історію, перероблюючи наш світ в інший. А потім вже запускала туди персонажів, дивитися, як вони спробують там пожити. <laughs> Чесно кажучи, для мене так і виглядає більшість якихось релігій, що людей просто запускають в це море великої землі, щоб вони потім страждали, такі, <laughs> хто його знає, як вони там далі поживуть. Удачі їм! Робити свої світи – це як втеча від цього звичного, монотонного правила, якого ти знаєш, і ти знаєш, як він працює, правила існування, які для тебе вже зрозумілі.
Створення нового світу – це мій законний збігання від проблем в реальності, від проблем, котрі я вже не хочу бачити, від людей, яких я вже не побачу, світ, в якому вони можуть існувати, якому мені буде комфортно існувати.